Сьогодні в Україні свято, День Незалежності настав. Бажаєм, щоб вона була багата на безліч добрих та корисних справ. З Днем Незалежності, друзі! Нехай майорить гордо прапор над нами, і нехай країни серця небайдужі єднають теплими та щирими словами. Бажаєм жити в країні вільній, де хочеться дихати на повні груди. Бажаєм стати Україні сильною, де будуть жити усміхнені люди.
Тризуб наш герб, це воля, слава, сила. Тризуб, немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина на нашій вільній Україні.
Рідна Україна, гори й полонини, у садочку пісня солов'я. Рідна Україна, червона калина, найрідніша батьківська земля. Україно, ми твоя надія, ми нащадки славних козаків. На усіх одна єдина мрія — подолати клятих ворогів. Рідна Україна, чарівна дівчина, з порішок стежина до воріт. Рідна Україна, для душі єдина, чорнобривці полум'яний цвіт. Україно, ми твоя надія, ми нащадки славних козаків. На усіх одна єдина мрія — подолати клятих ворогів. Україно, ми твоя надія, ми нащадки славних козаків. На усіх одна єдина мрія подолати клятих ворогів.